Буферна ємність, також відома як теплоакумулятор, є важливим компонентом в системі опалення, яка використовує твердопаливний котел. Її основна мета полягає в зберіганні та розподілі тепла, що генерується котлом, забезпечуючи більш ефективне та стабільне опалення будинку. Основні переваги використання буферної ємності в обв'язці твердопаливного котла. Перше. Збереження тепла. Буферна ємність дозволяє зберігати надлишкове тепло, яке генерується котлом, коли його потужність перевищує потреби будинку в опаленні. Це допомагає уникнути перегріву системи опалення та переривань в роботі котла. Друге. Рівномірний розподіл тепла. Буферна ємність дозволяє розподіляти тепло поступово, коли котел не працює або працює з низькою потужністю. Це забезпечує стабільну температуру в системі опалення та в багатьох випадках дозволяє знизити частоту включення-виключення котла. Третє. Економія палива. Завдяки буферній ємності, котел може працювати в оптимальних режимах, використовуючи паливо більш ефективно. Це допомагає знизити споживання палива та енергозатрати на опалення. Четверте. Зниження зносу котла. Рівномірне розподілення тепла та зменшення кількості циклів включення-виключення допомагають знизити знос котла та продовжити його термін служби. П'яте. Використання альтернативних джерел тепла. Буферна ємність дозволяє інтегрувати систему з іншими джерелами тепла, такими як сонячні колектори або геотермальні насоси. Це робить систему опалення більш ефективною та стійкою до змінних умов. Загалом, буферна ємність є важливим елементом в системі опалення з твердопаливним котлом, яка допомагає забезпечити ефективне, економічне та стабільне опалення будинку. Без буферної ємності твердопаливний котел буде працювати на принципі циклічного увімкнення та вимикання. Це може призводити до значних змін температури в приміщенні, оскільки котел буде працювати на максимум або на мінімум і не буде стабільної температури в приміщенні. Це може створювати дискомфорт. Котел треба буде частіше завантажувати і довготривалість горіння буде на порядок нижче. Хоча така система може функціонувати, вона буде мати певні недоліки. Коли в обв'язці твердопаливного котла присутня буферна ємність, вона економить ваш час та паливо. Довготривалість горіння стає на порядок вище. Одного завантаження палива може вистачати навіть на декілька днів. Температура в приміщенні стабільна, стає більш затишно і комфортно.
Буферна ємність дозволяє зберігати надлишкове тепло, яке генерується котлом, коли його потужність перевищує потреби будинку в опаленні. Система поступово використовує накопичене в ємності тепло, забезпечуючи більш рівномірний розподіл. Давайте розглянемо, які бувають буферні ємності. Буферна ємність без теплообмінників є простим резервуаром, який акумулює надлишкове тепло та зберігає гарячу воду, що отримується від твердопаливного котла, для подальшого використання в системі опалення, навіть коли котел перестає працювати. Буферна ємність з одним теплообмінником зазвичай використовується в системах опалення, де необхідно підключити джерело тепла зовні, сонячні колектори, геотермальні системи, додатковий котел або тепловий насос для поповнення теплового балансу або забезпечити додаткове опалення. Теплообмінник дозволяє передавати тепло між теплоносійним середовищем в ємності та іншим теплоносійним середовищем, що циркулює в системі опалення. Буферна ємність з двома теплообмінниками зазвичай використовується в системах опалення, де необхідно підключити декілька джерел тепла зовні, теплу підлогу, сонячні колектори, геотермальні системи, додатковий котел або тепловий насос, для поповнення теплового балансу або забезпечити додаткове опалення та гарячу воду. Також немалу роль відіграє якісне утеплення буферної ємності. В котловому магазині широкий вибір опалювальних котлів, камінів, димоходів. Зателефонуй мені. Я з радістю допоможу підібрати опалення для твого будинку, офісу чи складу. Або приїзди до нашого шоуруму.